Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Служба безпеки спільно з Д Б Р викрила п'ятнадцять компаній у Києві та області, які працювали в інтересах країни-агресора. Їх роботу контролював підозрюваний у держзраді колишній заступник секретаря Р Н Б О Володимир Сівкович. Про це повідомляє прес-служба С Б У. Сьогодні, п'ятого квітня, у Києві та області правоохоронці провели тридцять обшуків у п'ятнадцяти компаніях, що займаються торгівлею автотранспортом, надають ріелторські та фінансові послуги тощо. Встановлено, що роботу цих підприємств контролює колишній заступник секретаря Р Н Б О Володимир Сівкович, який підозрюється у державній зраді та шпигунстві. За даними слідства, саме він курує діяльність так званого політичного офісу у Москві, який було організовано за вказівкою Ф С Б. Завданням цього офісу є проведення розвідувально-підривної діяльності проти України, у тому числі координація роботи агентурних мереж у прифронтових районах нашої держави. Для прикриття злочинних дій та їх фінансування Сівкович використовував підконтрольні йому компанії у Києві, йдеться у повідомленні С Б У. Свій дохід від комерційної діяльності фірми спрямовували на підтримку країни-агресора та її поплічників. Під час обшуків за адресами підприємства виявлено зброю, документи та інші матеріали із доказами незаконної діяльності Сівковича. У відомстві зазначили, що наразі тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності. Нагадаємо, у липні дві тисячі двадцять другого року ми писали, що за інформацією ЗМІ Володимир Сівкович та колишній голова управління Служби безпеки України в Криму Олег Кулініч працювали на Росію з червня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Вони створили основу для швидкої, практично безперешкодної окупації південних регіонів України. Як пишуть журналісти, саме Кулініч забезпечив Росії швидке захоплення південних територій України, приховавши інформацію контррозвідки про наступ російської армії з Криму від керівництва С Б У та держави. Одним із його завдань було зробити так, щоб про початок вторгнення вище керівництво дізналося якомога пізніше. Він це робив під координацією Сівковича. У злочинному тандемі Сівковича та Кулініча перший координував діяльність зрадника С Б У та завербованих ним осіб. Кулініч як особисто, так і за допомогою інших зрадників збирав необхідну Ф С Б секретну інформацію та передавав її Сівковичу, заявляють у виданні. Крім того, саме завдяки цим двом особам у структурі С Б У було пролобійовано призначення на посаду працівника управління з роботи з особовим складом С Б У своєї людини. Він надалі впливав на керівництво відомства на користь Росії. Правоохоронці встановили, що Кулініч, будучи на посаді голови Г У С Б У в Криму, зробив так, щоб керівництво С Б У не отримало даних розвідки про підготовку Р Ф до вторгнення на південь України. Про те, що напад Зе Ес Р Ф розпочнеться найближчим часом, контррозвідка повідомила йому о першій нуль три ночі двадцять четвертого лютого, проте він не дав вказівок підлеглим щодо інформування державної влади про плани ворога. Тому для українських військових став несподіванкою напад російської армії з боку окупованого півострова, що дозволило їм швидко захопити південні регіони України. І Сівковичу і Кулінічу було оголошено підозру в шпигунстві на користь Росії та державній зраді. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.